Я всіх вітаю. Знову я на PAT Automobile. Дивився сьогодні, робив огляд на замовлення Seat Tarraco. дев'ятнадцять дев'ятсот мінус Steuer. Ну, скинули трохи. От зараз клієнт вирішує, показав йому всі недоліки. Скоріш за все буде купувати. Трошки сторгувались. Така от машина. двісті три пробігу, восьмий місяць дев'ятнадцятого року. Дволітровий мотор Seat Tarraco. А я хочу вам показати, взагалі по цінах. Є цікаві, цікаві ціни на цій площадці. Можливо, хтось щось знайде тут. Тут недавно брали Volvo V шістдесят, я показував у себе на каналі огляд. От. І люди забрали, поїхали в Україну. Я показував два відео. Так, це у нас Volvo знову V шістдесят, двадцять три тисячі сімсот коштує, дванадцятий місяць, дев'ятнадцятий рік. Я не буду сильно зупинятись, так, екскурсію по цінах. В гарному стані Volvo V шістдесят. От. Дуже багато у нього Volvo, ну, різні моделі, різні марки. До речі, він з Бельгії, з Люксембургу машини продає тут, хоча вони в стані класному всі. Так, у нас Volvo ес дев'яносто, свіжа інспекція, тридцять шість пробігу. Ну, от бачите, коли свіжа інспекція, тридцять шість пробігу, тридцять шість тисяч шістсот, вісімнадцятого року машина. Навряд чи кого зацікавить. Це перший ряд. Я думаю, краще пройдусь. Ну, в принципі, давайте вже звідси. Mercedes E-класе двохсотий, да? двохсотий C D I. В класному стані машина, дизель сто кіловат, сто сімдесят тисяч пробігу, автоматик, два сто сорок три, два і два мотор, п'ятнадцять сімсот. Рівненька, класна машина. Торгується, до речі, він на машинах. Можна, ну, як, які тільки прийшли, торгу немає. Буває, що довго стояло, ціни обнижують, тоді теж вже не торгуються. Але якщо машина прийшла і неділю ніхто не цікавиться, він опускає на ній, буває нормально. Е, Mercedes двохсотий C D I, п'ятий дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, автоматик, сімнадцять вісімсот, е, без повернення штоєра. Nicht ausweisbar пише.
Так. Далі. Ця єшечка двадцять три дев'ятсот коштує, мінус штоєр, це брутто ціна, сто тридцять п'ять пробігу, одинадцятий дві тисячі дев'ятнадцятий, один і шість мотор. двадцять три дев'ятсот мінус штоєр. Білий салон, шкіряний. Хочу сказати, що всі машини в класному стані. Він не, не бере просто машини, які в поганому стані, я бачу. Так, давайте цю подивимось єшку стару. А М Г обвісний. Так, дванадцятого дві тисячі дванадцятого, сто шістдесят три, триста сорок, триста кіловат потужність мотора, п'ятилітровий двигун, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, без повернення штоєра. Стан, як і у всіх машин, дуже класний. Чому показую стоянку цю? Можете безпосередньо на PAT Automobile зайти. І дружина, е, темношкірий е, продавець, дуже позитивний, і дружина у нього по-російськи говорить, тому можете телефонувати, інформацію, хто не знає мови, всю отримати. Так, Mercedes C L A сто вісімдесят двадцятого року, дев'ятого місяця, сто п'ятдесят два пробігу, один і п'ять е, мотор, дизель, вісімнадцять сімсот брутто, мінус штоєр. І теж в класному стані машина. Далі. А сто вісімдесят Mercedes, першого двадцять першого, сто чотирнадцять пробігу, сто кіловат, один і чотири мотор, бензин, двадцять дев'ятсот, мінус штоєр. Якщо для України. Якщо для використання в Європі, звичайно, не буде повернення. Хіба що ви фірму маєте, як платник П Д В. Мерседес А-класу сто вісімдесят, п'ятий місяць, двадцятий рік, сімдесят вісім пробігу, автоматик, двадцять тисяч триста, мінус штоєр також. Так. Ну от, двадцять дев'ятсот теж А-клас сто вісімдесят, шістдесят п'ять пробігу, дизель, вісімдесят п'ять кіловат, один і п'ять мотор.
Так, далі. Гібрид. Гібрид Toyota Corolla. вісімнадцять чотириста мінус штоєр, один і вісім е, мотор бензин. Е, так, вісімдесят шість пробігу, вісімнадцять чотириста брутто з поверненням. Так. Електричок небагато у нього, в основному буси, але є. Nissan Leaf сорок кіловат, ну, п'ятнадцять триста мінус штоєр, дев'ять тисяч пробігу, одинадцятий дві тисячі двадцятий. Новий тюф. Так. Е, Toyota Corolla двадцять одна триста мінус штоєр, один і вісім гібрид, е, дванадцятий місяць двадцять першого року. Е, так, один і вісім мотор, бензин з гібридом. Теж машина в гарному стані. Так. Audi одиничка, А один. Двохдверочка, один і шість мотор, сто вісімдесят пробігу, одинадцятий дві тисячі одинадцятий. Е, дизельний один і шість мотор, шість дев'ятсот без повернення штоєра. Так. Opel Zafira в класному стані. дві тисячі десятий рік, дванадцятий місяць, сто двадцять сім вісімсот дев'яносто один пробігу, один і шість мотор, шість дев'ятсот, е, ціна без, е, сім сидінь, звичайно, е, шість дев'ятсот без повернення. В класному стані машина, тільки, е, коробка у нас простенька. Так, далі. Астрочка теж в класному стані. Астра. дві дев'ятсот п'ятдесят без повернення. сьомий дві тисячі десятий, двісті сорок вісім пробігу, один і чотири мотор бензиновий. дві дев'ятсот п'ятдесят. Ну, так, мож, можна ще, думаю, сторгувати. Теж гарний стан машини. Так, бус Volkswagen Т шість, тридцять одна сімсот, пасажир, каравела, сто чотирнадцять пробігу, десять кіловат, класний мотор, надійний, автоматик, тридцять одна сімсот мінус штоєр. Рівненька каравелка.
Так. Пікуп Volkswagen Amarok, двісті двадцять вісім пробігу, дев'ятий дві тисячі дев'ятнадцятий, сто п'ятдесят кіловат, автоматик, трилітровий мотор дизельний, двадцять дві дев'ятсот мінус штоєр. Ну, в гарному стані, в ідеальному. п'ятдесят три, не буду навіть зупинятись. Так, бусик тринадцять дев'ятсот, тринадцятого року, двісті три пробігу, вісімдесят кіловат, дволітровий, е, дизельний мотор. Теж пасажир. Так, а це у нас вантажний Volkswagen Crafter е, двадцять п'ятого року. Свіжак, сорок один дев'ятсот мінус штоєр. Нова машина. Так, гольф за вісімнадцять дев'ятсот, не буду я навіть зупинятись. Навряд чи кому понадобиться такий. Peugeot Boxer два і два, е, дов максимальний, Kühlwagen, тобто з холодильником всередині він, сто двадцять один кіловат, два і два мотор, двадцять вісім дев'ятсот мінус штоєр. Холодильна, е, установка стоїть фабрична. Так, це теж нова машина, сорок один дев'ятсот. Ось у нас Volkswagen Т шість. Е, транспортер вантажний, другий дві тисячі вісімнадцятий, сто сімдесят шість пробігу, сімдесят п'ять кіловат, дизельний дволітровий мотор, дванадцять тисяч євро, мінус штоєр. Класний стан. Ну от на цьому є там вм'ятини невеличкі. А в основному у нього всі машини ідеальні. Каравела двадцять чотири дев'ятсот в кольорі класному. Ідеальний стан. двадцять чотири дев'ятсот мінус штоєр. дев'ять тисяч пробігу, другий двадцять другий, автоматик. Ну, такі от машини. От шеф стоїть з дружиною.
От, до речі, шеф фірми із своєю дружиною. Можете телефонувати, по-російськи розуміють, на всіх мовах розуміють. Für, für meine Kunde, für Alex drei drei drei.
Das ist gut, ja, alles gut, alles gut.
<laughs> Für meine Kanal.
Können kommen und Auto kaufen. Wir haben genug Autos da, ja?
Да. Ja, ich, ich sage, kann direkt rufen, äh, äh, Russisch sprechen, deine Frau.
Gibt's ja, genau, genau.
Alles in Ordnung.
Alles gut, ja. Top.
Danke.
Хорошо, хорошо.
Хорошо.
Пока.
Пиздец.
Пока.
Пиздец.
<laughs>
<laughs> Російську то, то також трохи знає власник. Пиздец, каже. Російську знаю. <laughs> Volkswagen Caddy. сто двадцять шість пробігу, дев'ятнадцятий рік. Проста коробка на палці тринадцять дев'ятсот мінус штоєр. Дизельний два літра мотор. Ну, в класному стані, але дороговатий трохи. Так, далі йду. Тут такі ціни дуже серйозні. От, машинка продана, Verkauft стоїть. Маздочка дев'ятнадцять дев'ятсот, три тисячі сімсот пробігу. Ну, навряд чи когось зацікавить. Мазда така. Не свіжа, але, але без пробігу. Не думаю, що варто платити за пробіг такі гроші. Так, Volkswagen Caddy дволітровий T D I другого, двадцять другого року, сорок п'ять пробігу, дизель п'ятдесят п'ять кіловат, дволітровий дизельний мотор. двадцять одна вісімсот мінус штоєр. Пасажир в гарному стані. Volkswagen Touran один і дев'ять, четвертий дві тисячі сьомий, сімдесят сім кіловат, дизель п'ять дев'ятсот п'ятдесят, без повернення. Теж в гарному стані. Пасажир. Так, Каді теж п'ять сидінь без повернення, сім дев'ятсот. Перша реєстрація сьомий дві тисячі одинадцятий, сто вісімдесят сім пробігу, бензин один і два. От, сім дев'ятсот. Не дешево. Ось машина на зарядці, каравела. Але без, без цінника, напевно, вже її купив хтось. Так, B M W X п'ять в гарному стані.
Подивимось рік і ціна. Е, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Е, Другий дві тисячі шістнадцятий рік, гібрид, бензин, електро, двісті тридцять кіловат. Дволітровий бензин з електро. двадцять один дев'ятсот мінус Steuer. Verkauft. Проданий фольцик. Так. Джип. Скільки коштує джип? двадцять п'ять дев'ятсот е, мінус Steuer. Е, Третій, двадцять третій рік. Гібрид, дев'ять двісті кіломе- е, кілометрів пробігу. Автоматик. е, один і чотири бензин. От тільки що забирали отакого буса у них. Електрички I D. Volkswagen I D. е, сто п'ятдесят кіловат потужність, восьмий двадцять другий рік, п'ятнадцять триста вісімдесят три пробігу, сто п'ятдесят кіловат, сорок чотири дев'ятсот. Не дешево. Але беруть люди їх. одинадцять вісімсот мінус Steuer, Renault Grand Scenic один і сім C D I, D C I. одинадцятий дві тисячі дев'ятнадцятий, сто шістдесят вісім пробігу, вісімдесят вісім кіловат. Ну, така от машина теж в класному, класному стані. Тут без цінника теж вже продана. Ось айдішечка двадцять дві шістсот п'ятдесят мінус Steuer, ай ді три, е, Pro Performance сто п'ятдесят кіловат. Е, Другий місяць, двадцять другий рік. двадцять дві шістсот п'ятдесят мінус Steuer. Ну, стан бездоганний. От у нас Hyundai Kona. Електро це чи ні? Ні, це е, літровий бензин. одинадцять дев'ятсот, сто двадцять два пробігу дев'ятнадцятого року Kona. Так. B M W сто шістнадцять, сто сорок шість пробігу, третій двадцять перший рік, автоматик, один і п'ять мотор, дизель, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, мінус Steuer.
І- Ідеальні, всі машини ідеальні. Так, а ця БМВшка. B M W X один, одинадцятого дві тисячі дванадцятого, сто вісімдесят чотири пробігу, два літри мотор, сто тридцять п'ять кіловат, вісім дев'ятсот, без повернення. Текстиль, ні, шкіра, скоріш, шкірозамінник. Автомат. Так, так, B M W триста вісімнадцять Gran Turismo, шкіра, нові, дев'ятнадцятого року машина, сто шістдесят дев'ять пробігу, сто десять кіловат, автоматик, дволітрове, дволітровий дизель, вісімнадцять дев'ятсот мінус штоєр. Стан, як і у всіх машин, ідеальний. Давайте цю подивимось. сто шістнадцята Авангард. Е, а, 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 ні, не, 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 не Авангард, <laughs> не то прочитав. Е, третій, двадцять перший рік, сто шістдесят пробігу, один і п'ять дизель, шістнадцять чотириста п'ятдесят мінус штоєр. Що там пишуть? А, вітаються, доброго дня і вам. В гарному стані B M W. Так. вісімнадцять чотириста п'ятдесят мінус штоєр, B M W сто вісімнадцять, дев'ятий, двадцять перший, п'ятдесят три пробігу, бензин, сто кіловат, один і п'ять мотор. Так. Це ж без вм'ятин машина. Тут такі самі ціни. Так. Ну, показав більш-менш. Заходьте безпосередньо на площадку. Volkswagen Caddy двадцятого року, вантажний, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, тринадцять, тринадцять дев'ятсот.
Є цікаві машини, і можна по багатьох машинах торгуватись. Вон Lexus. Цікаво, скільки Lexus коштує. двадцять дві дев'ятсот коштує. двадцять дві дев'ятсот мінус штоєр, вісімдесят вісім пробігу дев'ятнадцятого року, сто тридцять три кіловата, бензиновий, два і п'ять мотор. В ідеальному стані машина оптично. Тут трошечки коцнутий Passat. Д С Г вісімнадцятого року, сто дев'яносто один пробігу, одинадцять дев'ятсот, без повернення. Ага, це бензин, бензин один і вісім. Текстиль, салон, ну, не дешево. Буду закінчувати відео. Сьогодні ще, скоріш за все, вийду ще раз в ефір. Їду до Франкфурта, ще огляд робити, замовили. До наступних відео.